Всім привіт! Мене звати Назар. Звертаюсь до людей, які добавки, які пили добавки і не було результату. Або які зараз п'ють, і результати мінімальні. Раніше я пив 7-10 баночок от з таких компаній, як ви бачите, результати були мінімальні. На сьогоднішній день я можна сказати, мрію про такий продукт, щоб можна було пити одну капсулку, і результати були максимальні. Презентую такий продукт. Що він робить, вже говорю. Зараз я вам розкажу, що робить одна капсула Elevate. Одна капсула в собі містить всі групи вітамінів, пептиди. Вона є на основі грибів рейші, чага, пертицепс. Також тут є складів горана. Гуарана забирає відчуття голоду і покращує розумову працездатність. Капсула володіє протипаразитарною, противірусною, протигрибковою дією забирає опухолі, зовнішні, внутрішні, і кисти, пошкірних екземи, атнеатрофічні язви, демодекс, вітіліго, псоріаз. Крім цього, капсула нормалізує тиск, сон, роботу щитовидки, нирок, кишково шлункового тракту, нормалізує обмін речовин, відповідно, люди скидують вагу в кого зайва. Хто не може набрати, набирає. Ще є дуже гарні результати по цукровому діабету, з 30 одиниць за рік часу прийому продукції цукор впав до 5, точніше, нормалізувався. Так що, якщо ви спробуєте цей продукт, ви будете задоволені, у вас фізичний стан і психоемоційний, що дуже важливо, буде на вищому рівні. Перше запитання: Скільки продукт потрібно пити? Пити потрібно, скільки захочете. Я пропоную пропити хоча б 90 днів, тому що за 90 днів міняється міжклітинна рідина. І коли людина поп'є од клітинне харчування протягом за 90 днів, вона буде як нова копійка. Друге часте запитання: які побічні дії? Побічних дій тут немає, тому що всі інгредієнти вони є натуральні. Продукт вживають діти, годуючі мами, люди похилого віку. І тут є сертифікати якості, такі як кошер і халяль. Продукт американський, як його замовити? Зверніться до людини, яка вас запросила в наш чат або переслала вам це відео.